Так, друзі, дивіться, що у нас робиться. Оце я розумію, на пекло в нас сонечко. Йо. Коротше, страшна буря. Дуже страшна. Що там у нас нічого не порозкривало.
Головне, часник щоб не розкрило.
Коротше.
Мама таблетці накрила.
Оце так дає, друзі, у нас град. У нас град. Ми сьогодні змолотили сіно. Ой, сіно, зерно, овес змолотили. Накрили його. Не знаю, що там робиться на прицепі. О, ну а зараз така у нас картина. Так, ну а то вам покажу трошки. Відкрив двері. Дивіться, що робиться. Чуєте, як град лупаше? Отако воно у нас. Чути добре, як град б'є.
Так, часник забирає.
Зараз буде. О, чуєте, як град падає? Опа. Дивіться, що робить. Коротше, все, ховаємося. Таке враження, що хмара якраз над нами зупинилася. І все, той дощ, який є в тій хмарі, коротше, лє. Десь курчата бігають, і головне, що не поховалися, щоб тим градом їх не поприбивало. І дивіться, знову лє. Дуже такий цікавий факт, я ще такого ніколи не спостерігав. Пай, іди сюди. Місце, місце, сюди. Коротше, злива в нас як починалася, от з цієї сторони, ну такий вітер великий був сюди.
Потім в один момент стихло все. І дивлюся на ось ту хату, видно по криші, ось туди вітер повернувся так раптово і з градом злива. Ну і зараз дивимось на дерево, ну, вітер легенький у нас йде туди. Ну, таке відчуття, що хмара, хмара йшла, йшла, йшла. І в якийсь момент вона зрозуміла, що треба розвернутися і з новою силою в другу сторону лити. І тако, якщо дивитися, ну от, дивіться. Бачите, небо вже у нас просвітляється. Та якби дивимося, хмари, та якби й не видно. І цікаво, куди вона поділася. І дивитися сюди, неї також не видно, бо дивіться, от просвітляється все. Коротше, така, ну, дуже-дуже цікава злива. О, гримить. А я тут знімаю. І не хочеться на двір виходити. Подивитися, що там робиться. Ладно, йдемо, подивимось. <clears throat> Поки стихло. Що в нас робиться? Так, друзяки, води влило добряче. Спайк, місце. Ага, дивіться, де та хмара. Бачите? Получається, з тої сторони йшла, та якби вона в нас пішла, ну і основний масив хмари, та якби таке відчуття, що пішов туди. А зараз от я стою і дивлюся, що вона вертається так як на мене. Ну, коротше, цікаво. Спайк, місце, місце. Цікаво, як воно, що воно далі буде. Ну, коротше, град падав конкретненький. О, води поналивало. Так, добряче, водички поналивало. Листя скрізь валяється. О, ну, там, так. Ось там блискає, гримить. Хмара пішла туди. І дивіться, от по хаті. Бачите, цю сторону забивало. І от, що я був не голословний, бачите, як вернулась на бік і цю сторону забивало. От, дуже-дуже цікаво. Ну, а зараз, так якби от дощ падає. О, і вітер у нас <laughs> туди. Ну і все, дощик більше є. Ну, таке відчуття, що ще зараз добре вкропить. Ось тому, бачите, далеко-далеко відніється, там вже дощ є. Ось таке воно.
Люблю я дощик, люблю я зливи, але не люблю дуже такі, ну, які сумні наслідки, до сумних наслідків приводить. Поки ще господарство не обходив, не знаю, що там робиться. О, <clears throat> собаку відв'язав, бо думаю, може боїться грому, щоб де його там не залило. О, коротше, зараз подивимося, що хмара піде все-таки туди далі. Туди. О, то підемо, оглянемо наше господарство, чи все там окей. Ось таке, друзі, воно літо. Ну, літо як літо, дуже часто. У нас вже 2 дня досить так сильно жарило. О, то я вже так, ну дуже часто ми орієнтуємось по тому, якщо дуже сильно пече, може бути всяко. Ну, досить часто нас минає, так якби дощі боком йдуть. А, ну, це, бачите, класно злило. Тільки головне, аби там не порозкривало нічого і, ну, коротше, не поламало. Бо у нас вже було як в минулому році, у нас горіха заламало. Також була така велика злива, а в людей, ух, як гримить, а в людей то розкрило гаража. Благо, що не було там всередині автомобіля, то було би по автомобілю. Такі ось справи. Так, я поки втікаю, далі побачимо. Ну що, друзі, хмара пішла. Далі. Так, ну а я вийшов. Ну, гримить ще дуже серйозно. Не гриміло. Коротше, вийшов я обійти своє господарство. Покажу вам цікаву річ. Дивіться, голяки. Це голячки. Лежали ось там в долині. Я як орав, обрізав дерево трошки. Бачите, який був силу вітер. Голяки аж на дорогу сюди викинув. Ну, то таке. Мене зараз саме більше цікавить, там в мене є трошки досок пиломатеріалу. О, то мене цікавить. Ну, бо бачу, по хатах, по хлівах не розкрили. Ну і, друзі, зразу вам покажу оранку. Зразу вам покажу оранку мою. Дивіться. Ну, що я хочу сказати? Дощик вирівняв. <laughs> Ну, дивіться, ну залило, бачите? Залило конкретно. Але тут у нас земелька дуже затрамбована, ми сюди заїжджаємо весь час тракторами, мотоблоком. Ну, коротше, тут вона спресована, тут я не знаю, як би ту плужну підошву підірвати. Ну, це все таке. Але от в загальному, бачите, Так як я і казав. Ну, але у нас по прогнозу стояло надалі. О, дощик, але я як <clears throat> пізніше переглянув прогноз погоди, то вже все, дощику не було. Ну, але все-таки линуло. Линуло дуже-дуже моцно. Ну, коротше, все, оранку вирівняло, бачите, вже і груду більш-менш порозбивало, то вже таке, далі від сонечка вже воно хай собі там працює. Ну, а тут мені саме цікаво, то мені тут глянути. Ну що, друзі, поки я тут на місці, заодно вам покажу, що робиться в нашому зерноскладі. Ось так у нас воно накрито. Опа, знімаю зразу і показую, щоб ви розуміли. Ну що, друзі, без ніяких прикрас. Так, дивіться. Все нормально. Бачите, ось десь там видно на павутині капля, так як я во. Бачите, ну але в загальному по боці вода ніде не текла. Бачите, куди може, коли збігає звідси капля, попадає сюди під шихвериною, бо малий окап, малий нахил. Ну, але в загальному все окей. Так, друзі, ще вам покажу хмару. Така вже вона синенька. Ну що, обійшов все візуально. Коротше, все нормально, нічого біди не наробило. Дивлюся, по селі руху нема. Люди не рухаються, не бігають, не кипішують. Ну, значить, все минуло благополучно, нічого, ну так якби біди не наробило. Чую, вже техніка вся з полів втікає. Ну, вже на сьогодні по жнивах. Ну, але ще гримить, ну, ця хмара дуже гримить. І зупинився так якби вітер. О, можливо, він у нас вернеться назад. Ну, таке буває, що хмара після того, як обійде, вертається назад і знову заливає. Ну, це вже ми побачимо далі. Ось, друзі, вам ще покажу таку на закінчення відео таку цікаву річ. Дивіться. Певно, не дуже добре видно. Ось тако. А в нас вишенька зацвіла. Ну, це таке. Тож, друзі, всім пока. На цьому ми відео наше завершимо. Всім миру і добра.